Вітаю, я Зоряна і ви на каналі Зоряне Таро. Для нас карта дня на 18 вересня 2025 року. В цьому відео ти отримаєш таро-послання на сьогоднішній день з підказками. Ну що ж, будемо дивитися, який день і які підказки. Карта дня нам на сьогодні. Шістка кубків. Що в нас на дні колоди? Закохані. Ого. Спогади, приємні емоції, пов'язані з минулим, з людей з минулого. Кохані, колишні партнери повертаються. Це може бути зустріч, це може бути телефонний дзвінок, чи смс-ка, чи спогад, чи ситуація вам нагадає. Ну, в кожного щось своє. Така ностальгія, можливо, порівняння, коли ви порівнюєте теперішнього свого партнера чи партнерку з колишнім, або, сумуєте, можливо, ситуація, можливо, по роботі нагадало вам щось про минуле. Ну, тобто сьогодні такий день буде пов'язаний з спогадами з минулого. Можливо, серце, знаєте, тому що закохані – це вибір серцем, коли ми робимо. І вам от все серце щемить, такі якісь спогади сердечні. Або от коли потрібно робити вибір сьогодні, і ви порівнюєте, як було колись. Комусь подарунок нагадає про минуле. Ви щось отримаєте сьогодні таке, що нагадає вам, поверне вас в минуле. Ну що ж, такий емоційний сьогодні настрій буде. Ну, подивимося, що нам буде допомагати. Дев'ятка пентаклів. Знаєте, такий хороший сьогодні день. Спокійний, ресурсний. Дивіться, яка класна карта, дев'ятка пентаклів, що я розумію, що я маю, чим я наповнений, наповнена, які я маю ресурси, взагалі, чим я володію, що мене наповнює.
Отакий класний стан. Земля, ну, Пентаклі – це земля, а земля, вона дає такої спокою, заземляє нас, стабільність, впевненість. А що нам буде заважати? Реально оцінюйте ситуацію. Мрії. Сімка кубків. От, заважати буде, що ми будемо порівнювати, мріяти і чекати, що, от якщо це стосується людини, що ця людина буде такою, як ви хочете, що вона має виправдати ваші сподівання, або ви порівнюєте з колишніми своїми стосунками і от хочете, щоб теперішні були схожі на минулі, щоб партнер чи партнерка відповідали от вашим вимогам. Сімка кубків в мінусі – це дуже небезпечна енергія, тому що потім завжди наступає розчарування, коли ми отримуємо результат, який не виправдав наші сподівання. І тоді дуже важко розчаровуватися. Ну, можливо, також заважати буде те, що потрібно обирати. Вибір великий, вибрати важко, хочеться все і одразу, а взяти можна щось одне. Ну, і знову ж таки емоції. Такий емоційний день, коли ми порівнюємо, співставляємо і хочемо, щоб ще й співпало з нашим бажанням, з нашими очікуваннями. Тому реально оцінюйте, зніміть рожеві окуляри, щоб потім не розчаровуватися. Заховаємо, звісно. Хай день буде приємним. Я бажаю нам сьогодні мирного і спокійного дня, чудових, приємних емоцій, такого трепетного стану душі, радості, позитиву, натхнення, спокою на душі, щоб спогади чи люди були приємні.
Ну що ж, мої любі, дякую, що ви є в мене. Дякую вам за все, що ви пишете, за те, що ви є в моєму житті. Для мене це дуже важливо, для мене це дуже приємно. Ставте, будь ласка, вподобайки. А хто не з нами, я вас запрошую. Приєднуйтесь до магічного простору Зоряне Таро, щоб бути в курсі всіх подій. Ну що, мої любі, чудового дня! Почуємось, па-па!